Я вас вітаю, мене звати Оля. Як завжди, рада бачити на своєму каналі. Запрошую вас підписатися, щоб нічого не пропустити цікавого, і поставити вподобайку. Сьогодні ось переді мною лежать дуже смачні, дуже затишні і дуже приємні парфуми. Їх всього буде 4, але це парфуми про молочні десерти, фруктово-ягідні молочні десерти, такі як фруктово-ягідні йогурти, панакота, мілкшейк або морозиво з фруктово-ягідним топінгом. <clears throat> Сьогодні один з цих парфумів я носила, і саме він мене надихнув на цю добірку. Взагалі, коли йде мова про ось такі фруктово-ягідні молочні десерти, ми себе дуже гарно почуваємося, це дає нам відчуття затишку, коли ми їх наносимо, ці парфуми. Це щось з дитинства, це щось приємне, якісь приємні спогади, якісь приємні оці ольфакторні якорі. І тому в нас до таких парфумів часто тягнеться рука. Я не скажу, що всі люблять такий профіль, але в цих парфумів дуже багато шанувальників. Давайте я сьогодні поділюся тими, які в мене ось тут є, і, можливо, вам також захочеться з ними познайомитися, якщо ви ще не знайомі. Почну з першого, який саме я сьогодні носила. <clears throat> Це Cassili від Parfums de Marly. У мене набір тревелів, і ось він в такому гарному персиковому флаконі. Дуже цікаво з нього почати, тому що взагалі це один з найвідоміших парфумів про молочні персики, про йогуртові персики, про мілкшейк з персиком, як його описують в відгуках, як його сприймаєш, ще й таке оформлення флакону, яке підтверджує всі наші здогадки про те, що це персик, такий молочний персик. Але насправді, що цікаво, персику в піраміді немає. Натомість тут є червона смородина і слива. І що цікаво, що оцей заміс, оцей бленд цих двох ягід, він дає враження персиковості. Насправді, коли ти дивишся піраміду, то ти наче пізнаєш і кислинку червоної смородини, і таку м'ясисту, цю кисло-солодку ноту, навіть смак майже, він такий соковитий, що майже смак ви відчуваєте сливи, але все разом це дає персик, як не дивно.
І що ще цікаво, що лактонність, за рахунок чого лактонність, бо ніяких, очевидно, таких відвертих лактонних нот тут немає. Натомість тут є сандал, і сандал якраз має властивість закруглювати, зм'якшувати парфумерні композиції, і парфуми з сандалом дуже часто звучать отак м'яко, округло, лактонно. Таке враження, що там є якась оця така м'яка молочність, саме не холодне молоко, а якась така м'яка молочність, лактонність, як в йогуртах, як в панакоті, як в якихось молочних саме десертах. Тож, дуже цікавий парфум про лактонний персик, про молочний персик десертний, в якому персика немає. Якщо ви не пробували цей парфум, спробуйте. Він не аж такий вже м'який, не аж такий вже, що сподобається кожному. Чому? Тому що тут є ще одна <laughs> цікава сучасна нота, це петалія, це поєднання конвалії, півонії і троянди. І петалія надає такого дещо істеричного, пронизливого звучання парфумів. І за рахунок петалії, я так думаю, персик цей, уявний персик, якого насправді нема, звучить трохи хімозно. Ну, навіть не трохи, мабуть, <laughs> достатньо хімозно. Але ви знаєте, настільки це якось гарно поєднано, приємно, оця округлість сандалу, яка відповідає за молочність і за лактонність. Бо молочність і лактонність – це не одне й те саме, хоч мені весь час хочеться сказати молочність, лактонність. Бо лактонність, на мою думку, звучить більш якось м'яко, саме молочно-десертно. І оця пронизливість цієї петалії, яка робить уявний цей персик таким трохи пронизливим, істеричним. Це дуже незвично, цей парфум весь час балансує на грані чогось дуже приємного, спокійного, м'якого і дуже такого якогось ексцентричного і пронизливого, що його просто цікаво носити. Але він дійсно смачний. Ще один персик. Тут же персик заявлений, це Ouris with SoOud. Не лякайтеся назви, як в багатьох брендах, де звучить слово уд, уду нема, як то Blend Oud або So Oud. Не знаю, можливо, тому що вони вийшли на пікові популярності уду. Тут була така маркетингова їх родзинка, фішка заманювати <laughs> І щоб знайомитись з їхніми парфумами. Але уду тут натяку немає. Це, до речі, дуже стара робота Умбера Лука. Це він створив цей персик, і це м'який лактонний персик. Для мене це панакота Ouris від SoOud з персиковим топінгом. Я про нього вже казала. Це подарунок від Оксани. Оксана, дякую величезне. Це просто парфум, який викликає посмішку. І порівняно з уявним персиком в Parfums de Marly, тут <clears throat> нема оцієї пронизливої хімозності, він звучить набагато м'якше. Що цікаво, що в цьому персику також є слива. Бачите, і в уявному персикові від Parfums de Marly в Cassili є слива в поєднанні з червоною смородиною. Тут персик в поєднанні зі сливою. І виявляється, це дуже гарно це поєднання звучить. Тут також є франжипані. Франжипані я не люблю ці всі екзотичні квіти, зазвичай я їх одразу вловлюю і вони мене дратують. Тут я франжипані, поки не подивилася в піраміду, не вловила. Але франжипані сам по собі така квітка екзотична, вона також надає округлості і м'якості, якщо вона дуже так тонко обіграна. І тут якраз вона дуже тонко обіграна, і тут також є сандал, знову ж таки, як і в попередньому парфумі. І, мабуть, оце сандал і франжипані, вони дають оцю лактонність, вони дають оце відчуття цієї панакоти. Тут ваніль є, яка трошечки засолоджує цей парфум. Він дуже гарний, дуже м'який. Якщо у вас буде десь можливість познайомитися з цим парфумом, я вам його дуже раджу. Мені було в ньому дуже комфортно восени, в таку м'яку осінь на початку. В морози ні, він не витримує натиску морозів, натиску низьких температур. Але коли ось таке міжсезоння і помірно тепла температура на дворі, він дуже гарно звучить, і знову весна, і знову в мене все частіше тягнеться до нього рука, і в ньому, до речі, дуже також приємно засинати, бо він такий огортаючий, м'який, дуже-дуже приємний. Так, наступний парфум я не втомлюся говорити і показувати, думаю, як і дуже велика кількість прихильників цього парфуму, це Burberry Her Elixir. Це лактонні Лактонна полуниця. Це для когось це мілкшейк з полуницею, для когось це морозиво з полуничним топінгом. Я цю лактонність, до речі, чую більше в базі і чую з флакону. Коли я ношу його на собі, це для мене цукерка, от прям полунична цукерка. Але я розумію, що ця лактонність, вона має місце, бо, ну, вона проявляє себе в базі, це однозначно. І саме тому я відчуваю її з ковпачка, бо зазвичай те, що ми відчуваємо з ковпачка, це база парфуму, бо вона залишається після нанесення зі спрею. Складне слово трапилося. Ось. Тобто комусь це така трошки хімозненька, бо хімозності не відняти від цього в цьому парфуму, але це дуже приємна, тим не менш, хімозність цієї полуниці. Це така льодяник полуничний з начинкою, солодкою, дуже смачною, знову ж таки, відсил до дитинства, а хтось тут дуже чітко відчуває оцю лактонність. Мені б хотілося більше, до речі, відчувати лактонності. Пробуйте, я думаю, що ви не будете розчаровані, що вам буде в ньому затишно, приємно і комфортно. Він дуже зрозумілий, дуже простий і дуже-дуже приємний. <clears throat> І останній парфум, який я вже одного разу показувала, це моя новинка від Pierre Guillaume. Це, в принципі, новинка від Pierre Guillaume, це Ivy Orchid. Тобто, забула як плющ. Плющова орхідея, плющ, як буде українською, знову не подивилася. Orchid Ivy, not Ivy Orchid, Orchid Ivy. 21.1. І це малина. Це вже про морозиво, вершкове морозиво з малиновим топінгом. Але не все так просто. Якщо в попередніх було більш-менш однозначне звучання, таке, скажімо, однопланове, воно не те, що лінійне, бо всі вони, ну, як на мене, <clears throat> досить непогано грають, переливаються парфуми, ну, по сприйнятті. То оцей, він також грає, переливається, але він найскладніший з усіх. Хоча, як на мене, Pierre Guillaume зазвичай здебільшого робить досить лінійні парфуми, але цей став винятком. І цим він мене підкорив одразу, і тому в мене зразу, як я познайомилася, з'явився флакон. А починається чим? Починається з зеленню, це ось той самий плющ, і помідорним бадиллям, який я за оцею завісою густою зелені зразу не розпізнала. Зараз я вже знаю, що це помідорне бадилля, я його розпізнаю тут. Але воно солодке. По звучанню дуже нагадує Italian Leather від Memo Париж.
Якщо вам подобається італійська шкіра від Memo, скоріш за все, вам сподобається цей парфум. В італійській шкірі від мене оцей контраст, оцей дисонанс між дуже солодкою ваніллю і помідорним бадиллям, він став занадто незрозумілим, занадто якимось незбалансованим, я не змогла носити. А тут все дуже збалансоване, все якось дуже так логічно і <clears throat> логічно, мабуть, не те слово, дуже так гармонійно перетікає одне в одне. Тобто починається з зеленими яскравими, не соковито зеленими, а просто насичено зеленими нотами, потім оце бадилля, бадилля засолощується помідорне і з'являється малина. Дуже смачна малина, але малина пом'якшена лактонністю, значить це дійсно вершкове морозиво з малиновим топінгом. Це дуже смачно, дуже затишно, також я в ньому засинаю, хоча він яскравіший за Ouris. Ouris м'якший, це яскравіший парфум. І бадилля, до речі, нікуди не зникає, але воно мені геть не заважає, геть не дисонує зі звучанням оцього десерту, воно якось так дуже гарно вплетено, воно просто додає оригінальності, родзинки звучанню цьому парфуму, робить його не таким, як всі, його запам'ятовуєш, з ним познайомився і ти його впізнаєш. І воно відходить, це бадилля, десь туди на задній-задній план, а ви просто насолоджуєтеся оцею десертною малинкою з вершковим морозивом. Дуже вам рекомендую з цим парфумом познайомитися. Думаю, що якщо вам він трапиться, ви будете задоволені знайомством. Напишіть мені, будь ласка, рекомендації до такого типу парфумів, до якихось молочних фруктово-ягідних десертів. Я дуже люблю такі парфуми, але мені вони не часто зустрічаються. Я поки що більше не знайшла. Думаю, що просто є вони, я про них не знаю. До речі, вийшов у Сари Бейкер парфум, він був представлений на виставці, називається він «Персикова помста». І я попросила Марину Імбир, яка була на виставці, затестити. Вона сказала, що дуже гарний персик, також з лактонністю. І думаю, що він би дуже гарно в цю добірку став цей парфум, якби <laughs> він був. Якщо ви тестили цю новинку або чули про неї, також напишіть, <clears throat> що чули, якщо тестили, які ваші враження. І пишіть також, як я вже сказала, рекомендації. Буду дуже рада поспілкуватися в коментарях, як завжди. Бережіть себе, обіймаю і до наступного відео. Бувайте!